Футболісти черкаського «Славутича» порадували своїх уболівальників. У четвертому турі другого етапу вони переконливо обіграли футбольний клуб «Тернопіль» з рахунком три нуль. Підопічні Сергія Пучкова закріпилися на третьому рядку турнірної таблиці.
У цьому поєдинку господарі переграли своїх опонентів за всіма компонентами. Черкащани не форсували події, методично шукаючи слабкі місця у захисті тернополян. Особливо дошкуляв гостям швидкий Михайло Сергійчук. Він ще до перерви мав кілька нагод для взяття воріт. Відзначимо і продуктивні атакувальні дії Ярослава Захаревича. Врешті-решт активність Сергійчука призвела до пенальті у ворота Тернополя. Удар з точки чітко виконав Олег Тарасенко. А відразу після перерви забив і сам Михайло Сергійчук, якого сам на сам із голкіпером вивів Євген Ушаков. Черкащани продовжували тиснути на ворота суперника, тож гості майже не думали про атаку. А за п'ятнадцять хвилин до завершення основного часу Славутич забив третій м'яч. Захаревич зробив націлену передачу на Романа Дацюка, який влучно пробив головою в нижній кут. Як і на початку чемпіонату, черкащани знову перемагають Ф К «Тернопіль» з рахунком три нуль.
Хорошо, что в конце хотя бы первого тайма забили этот мяч. И уже во втором где-то все-таки сказалась та усталость команды соперников, за счет чего мы, за счет движения, за счет желания забили еще несколько мячей, плюс удаление где-то в какой-то степени повлияло на то, что вы видели даже, сколько я выходил, подсказывал ребятам быстрее, быстрее играть, и уже когда есть счет, когда команда в меньшинстве играла против нас, нам было немножко легче, им сложнее.
Ми боялися їхніх високих гравців, боялися е, людей при стандартних положеннях, там, ви знаєте, там є е, Монако, який може забити, який десь в тому, і бачили агресивність цих футболістів на тому полі. Ну і плюс, ви знаєте, що сказалося, що е, у нас студентська ліга, ми тягнемо на два фронти, тому чому що у нас є люди, які не попадають в склад, а щоб вдосконалити свою майстерність, однозначно треба, щоб було як можна більше ігор.
Після цієї перемоги Славутич закріпився на третьому місці турнірної таблиці. Черкащани продовжують вести боротьбу за другий рядок із тернопільською «Нивою». У суботу команда Сергія Пучкова в гостях зіграє зі Стрийською «Скалою». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.